Триває наш ефір, друзі. Дякуємо вам за вибір і увагу. Говоримо про все основне і важливе. І давайте вже починати з анонсованого. Зрештою, про Керченський міст говоримо далі. Захисні баржі біля нього зникають. За останній місяць їхня кількість зменшилася майже вдвічі. І це попри те, що окупанти використовують такі плавзасоби, бо бояться морських дронів. За даними Центру журналістських розслідувань, ще восьмого листопада переправу охороняли тридцять чотири баржі, а вже восьмого грудня – вісімнадцять суден. Куди поділися решта шістнадцять, ось цього поки невідомо.
Мирні переговори щодо війни в Україні можливі вже цієї зими, заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Однак зазначив, що це ще під питанням. Втім, за його словами, Варшава братиме активну участь у будь-яких перемовинах, коли з січня розпочне головування в Євросоюзі. Туск повідомив, що днями до Польщі прибуде президент Франції Еммануель Макрон. Він розповість про зміст розмови Трампа та Зеленського в Парижі. Прем'єр також зазначив, що перебуває в постійному контакті зі скандинавськими, балтійськими та британськими союзниками.
Тим часом Австралія стала третьою країною у світі після С Ш А і Великої Британії, яка взяла на озброєння крилату ракету «Томагавк». Повідомляє про це Міністерство оборони держави. Там зазначили, що наявність цієї ракети значно покращує здатність країни протистояти будь-якій потенційній загрозі. Загалом Австралія планує придбати понад двісті томагавків. Вони будуть розгорнуті на її есмінцях і майбутніх платформах військово-морських сил, у тому числі і на підводних човнах.